Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене чесний відгук про болгарку Vitals. Маю майже два роки нею користуюся. Ось така от серія сто двадцять п'ять. О, і що ж я можу про неї розказати? Дивіться, болгарка, в принципі, непогана за свою ціну. Має плавний пуск, точніше мала. І що ж я тепер можу сказати про неї? Значить, які були з неї проблеми? Так, взагалі-то все вона нормально, потужна, працювала, наче непогано. Але до року, до року, значить, якір в неї згорів, <clears throat> віддав я її на ремонт, замінили якір, щітки і підшипнички. Замінили. Це все безкоштовно по Vitals. На їхньому сервісі все нормально. Значить, замінили вони якір, сказали, що його перемотували, тому що такого якоря немає, не зрозуміло, чому його нема. Ну, коротше, я не знаю чому і як, ну, одним словом, вони його перемотували. Не замінювали на новий, а перемотали. Після того, як вони його перемотали, через десь тиждень часу згорає в мене регулятор обертів, він же ж і плавний пуск. Все, здаю я знову його на ремонт. І після того, як вони оце замінили мені якір на перемотаний, все, після того я три рази носив на ремонт, горіли е, оцей плавний пуск регулювання обертів. Оце в мене горіло воно три рази. Три рази я його носив, тільки поставили, замінили, десь тиждень згоріло, тиждень і згоріло. О. І останній раз я вже її забрав. Е, знову, знову ж таки згоріло це е, регулювання обертів, плавний пуск, ця платка. Я її вже не став нести до них на ремонт, не бачив сенсу в цьому, просто викинув. Ось я його викинув, включив напряму, і вона зараз без плавного пуска просто працює вже як працює на максимальних обертах, нічого не регулюється, але тим не менш вона працює. Так я нею і працюю. Тож, в принципі, за свою ціну, в принципі, болгарка непогана. Можливо, мені не пощастило так, що якби був якір, можливо, заводський, то, можливо, би кнопка ця, не кнопка, а регулювання обертів, плавний пуск, можливо, воно б і не горіло. Я цього, чесно кажучи, не знаю. Зараз вона все працює, просто я ж кажу, що немає В ній реально просто зараз немає плавного пуску і немає регулювання обертів. От і все. Так, в принципі, працює. Десь трошки, можливо, менше року, можливо, можливо, менше двох років їй, можливо, вже є два роки. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, там десь є гарантійка, хоча на неї гарантійний три роки. Але вже, відповідно, якщо я туди поліз і витягнув звідти регулятор цей обертів, вже ніхто його на ремонт не візьме. Тому вже вона буде доживати, як доживати. Ну от і все. Так що робіть собі висновки. Ну, болгарка, в принципі, я ж кажу, ну, така, не важка вона. По вазі комфортно нею працювати. От зараз єдине, що зрозумів, що в неї не фіксується, кнопка не фіксується. Оце зараз я зрозумів, що це великий мінус, наприклад, для мене. Воно зроблено наче для безпеки, щоб воно не фіксувалося там, ну, я не знаю. Зараз я зрозумів, що мені комфортніше працювати, коли кнопка е, фіксується.